Налаштувати цю команду, щоб це були мої люди, і як мені до цього відноситись. Питання було в мене, які ти мені підсвічувала потім вже в ході, оце саме делегування, ідеальність, тоді свої мрії, які вони в мене є, чи в мене вони є, енергія так само. Це дуже круто було, коли ти мені підсвітила і сказала, найди комірки, в яких ти черпаєш енергію. Я про це ніколи не думала. Взагалі, тобто для мене, ну, черпаю та й черпаю, розписати в процентному відношенні. Це теж, якби, ну, тобто це вже то, що ти мені підсвітила.
Угу.
Бачиш, вже важко згадати, як воно було на початках, але от як досягнути своєї цілі, так само, так теж не розумію.
Угу. Ще такі моменти, знаєш, що ти нагадала мені, до речі, я забулася про те, що з самого початку, якщо взяти не про першу групову коуч-сесію, а з запитом, коли ти вже йшла в контрактну роботу, дійсно, я пам'ятаю, коли ти казала, що мені треба розпаковка особистості іменно. І ми тоді ще, я тобі запропонувала додатково здзвонитися для того, щоб так само не просто там дати тобі розпаковку і от тобі розпаковка, а для того, щоб я дійсно краще побачила, почула твій запит. В тому випадку я пам'ятаю, що я тобі пояснила, що таке розпаковка, ну, те, що я даю в розпаковці, принаймні, і те, що коучинг, і все-таки на основі цього ти вибрала коучинг.
Для мене особисто так вийшло, як ти мене якось відкрила, ну, от реально як розпакувала. Тобто, може, я на той час не розуміла, що це і це, так?
Угу.
А в мене вийшло, що, ну, я дуже задоволена цим і принцип.
Угу. Те, що було на початку роботи, до початку роботи, і те, що відбувалося під час, і, можливо, навіть після. От є проміжок часу, коли ми вже з тобою не працюємо, і, можливо, ти відслідкувала якісь зміни.
Звичайно, було, але це було, мені здається, це була друга сесія наша. Це було про делегування і про сильну.
Ага.
Я пам'ятаю, що ми з тобою, чому я не делегую, тому що я тобі казала, бо я звикла, що до мене приходять всі за порадами. Тобто я не...
Угу.
Я пам'ятаю, що навіть пройшла вже сесія наша, і це був вівторок, і це вже потім середа і п'ятниця, вже, певно, субота, декілька днів. І до мене воно почало щось таке в мені змінюватися. І ти мені навіть тоді ще казала, попрацюй над тим, повчись делегувати. І я з таких от дрібничок, я тобі казала, що я спочатку почала навіть з своєї сім'ї, своїх дітей, що ні-ні, це ваше, а це ні, це мене не треба.
Так, я пам'ятаю.
Так само, що і так воно мене потрошечки, потрошечки, і я зрозуміла, як це круто. Ну, чого я мала масу робити, я не знаю.
Угу.
Ну, так було.
<laughs> Окей, після того, як ти от делегувала, що змінилося в житті в тебе?
Ну, ти розумієш, змінилась оця моя якась ідеальність. Тобто мені чого, причина навіть того самого делегування, бо мені здавалося, що ніхто так не зробить, як я. Ну чого мені так здавалося?
Угу. Угу.
Зараз я розумію, та не важно, вони це зроблять. Ну, може, не так, як я, але по-своєму. Але це теж результат, ну, в принципі, так воно є.
Да.
Тобто це дуже круто, тому що мені легше морально, і в мене немає тих таких, якогось такого нагруза на голові. Тобто я звільнила свої такі комірки. Далі, я пам'ятаю, у мене ще теж такі до тебе було, я пам'ятаю, ми це піднімали, що коли я в своєму новому бізнесі хочу щось пояснити, я такі от читала лекцію, не емоцію давала, а ти мене навчила емоцію давати.
Угу.
Тобто мені зараз набагато легше, тому що я не читаю тих лекцій, я на емоції. Тоді пам'ятаю, оце коли ти з мене витягнула, ну, якось так вийшло, мрію мою, так? І ти кажеш, а чого ти її не озвучуєш? Це будиночок в Карпатах, так?
Угу.
Озвучую. І реально люди так загоряються. Тобто, ну, це ж реально, реально. Ну, в кожного ж своя мрія. Тобто круто. І теж включає. От теж, це теж ти мені підсвітила.
Тобто, виходить, що за рахунок того, я пригадую, що за рахунок того, що ти гориш своєю ідеєю, своєю мрією, ми тоді знайшли той момент, що як ти додатково можеш заряджати, надихати ще й оточення твоє, команду, щоб вони хотіли і горіли чогось, а не просто відносились до просто як до роботи.
Так. Так.
Пригадую це. Що, на твою думку, от допомогло тобі в нашій роботі найбільше, от, щоб такі результати отримати? Що тобі було допомагало?
Ну, дивися, що мені допомагало? По-перше, я вірю тобі, я не знаю, за щирість твою, професійність твою. От людина, ти мені зайшла як людина, це дуже важливо. По-друге, я теж старалася, раз я вже цим, ну, почала з тим працювати, бути такою, якою я є, нічого там не придумувати і щось там не фантазувати.
Дякую.
Так? Бо я, ну, прийшла попрацювати і так само щось мені потрібно. Ну, тобто, оцей конект з тобою, ну, і твоя професійність, ти деколи такі речі мені казала, я думаю, як ти це побачила? Ну, тобто, оце теж дуже важливо. Ну, я навіть не знаю, що ще. Я чекала тих зустрічей наших. От реально, коли ми там ти хворіла, я хворіла.
Угу.
Мені вже
Я пам'ятаю. Що було для тебе, знаєш, таким найціннішим за ту всю взаємодію?
моя зміна мене.
Угу.
Тобто я мінялась. Я цього не завжди це розуміла, але я мінялась в енергетичному, ну, енергія моя. Якось я змінилася, я, ну, більш така стала якось, ну, не знаю, може, позитивніша, впевненіша, позитивніша. Ну, ставлення до людей в мене завжди було, якби, нормальне, але зараз я їх включаю, можна сказати.
Угу.
Тобто, І в них така якась іскорка появляється, може ненадовго. І це так круто. І там вже далі як буде, але оце така людина включається, як оживає, оце теж класно. От ти щось мені таке, я теж десь якийсь період ожила. Якось не знаю.
Угу. Я ще пам'ятаю, навіть от пригадала, ми говоримо з тобою, і такі, знаєш, моменти згадуються мені від нашої роботи. Я пам'ятаю на другу сесію, коли ти прийшла і ти така кажеш, ти знаєш, щось міняється, не розумію, що міняється, але навіть люди почали мене питати, тоді якраз у вас зустріч була, ти кажеш, люди запитали, що з тобою, чи якось так, да, що зміну відчули за такий короткий період часу, навіть не тільки ти відчувала, але не розуміла, що відбувається ще до кінця, але й люди з оточення відчули це.
Так. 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 Да, з мене почала якась така енергія. Десь воно в мене там, може, сиділо, я не знаю. Ну, щось таке от піднялось, знаєш. І мені захотілося це от передати.
Супер. Якщо взяти от точку ту, де ти зараз є, от коли ми завершили роботу двохмісячну, чи є якісь, чи можеш назвати ті якісь точки, пункти, якими ти готова поділитися, звичайно, в ту точку, де ти зараз прийшла, точка Б. Що ти отримала, чи, можливо, що по-новому побачила?
Ну, дивися, мені теж дуже важно, колись так само в нас, я не пам'ятаю, може, це навіть перша сесія була, я тобі казала, в мене є проблема, я вирішую за інших, пам'ятаєш?
Угу, так, пам'ятаю.
От, це теж дуже, тобто я тепер за інших не вирішую. Ну, це для мене це дуже важливо, бо це реально так само. Я не вирішую за інших. Це по-перше.
Угу.
По-друге, я тепер стараюсь, я знаю, звідки я черпаю свою енергію, так? І я стараюся оці такі якісь негативні такі емоції, вони є в нас у всіх, в принципі, по-різному. І я десь їх так далі думаю, я про це завтра подумаю, а сьогодні вони в мене десь виходять, а потім вони десь і не появляються вже.
Угу.
Тож я навчилася з тим справлятись, тому що, так як ти мені тоді сказала, розбий по відсотках, де ти береш енергію. Це дуже круто. І в мене воно лежить отак от, і я собі дивлюся. І я ввечері на це дивлюсь і думаю, так, сьогодні планування. Вроді мене воно було, але зовсім не таке, як зараз. Оця ціль моя, оці такі маленькі кроки, і я їх роблю. Ну, вроді я теж робила, чи я цього, може, не записувала, я зараз це пишу. Мені це теж дуже подобається.
Угу.
Так само от легкість з людьми в плані моєї нової роботи, оце от ще не легко. Ну, мені це теж емоція, тобто в мене немає того, що я говорю, говорю. Я більше з людиною спілкуюся питаннями і так далі, і так далі. Це
Я з приводу цієї комунікації, що якщо ти дозволиш, додам, я пригадую, що ти поділилася тим моментом, що тобі стало комфортно ходити на зустрічі, але з точки позиції не просто розказати людині, а в першу чергу почути людину. Взагалі, ну, що в тебе була завжди комунікація, але от вона стала якіснішою для тебе.
Так, це точно.
Ефективнішою.
Ну, на мою думку, це той. Ну і навіть по результатах.
Які загальні враження від роботи, від коучингу, від взаємодії?
Дивися, загальні враження, я ще хочу додати, що так само якось ти мені підсвітила, ну, може, так негарно, це дурне витрачання часу незрозуміло на що. Це теж.
Угу. Це теж ми по комірках порозбивали твою ефективність.
Тобто це так само.
От, як ти кажеш, планування було, але ти його, пам'ятаю, по-іншому розклала.
Так. Да. О, дивися, в загальному, ну, по-перше, я тобі чесно скажу, що я всім своїм знайомим, таким близьким мені людям, я рекомендую пройти з тобою ці коуч-сесії. Тому що ми до цього, я, якби не Світлана, я би і не знала, може. Вона мені це якби підсвітила, порадила, перший і подарувала, тоді вона мені перший.
Підсвітила. Угу.
А зараз я так само хочу, щоб люди це робили, не в залежності не від статусу, не від віку, і не від професії, ні від чого. Тому що це настільки круто, ти якісь оновлюєшся, ти просто щось нове знаєш, відчуваєш, оці відчуття класні, коли ти перероджуєшся. Знаєш, кажуть, кармічний рік, от всі перероджуються. От я теж переродилась.
Угу.
Ну, і класні відчуття і відчуття, якась така легкість стала, ну, не знаю, от так от якось.
Якраз на Новий рік.
І я за тобою вже скучаю. <laughs>
<laughs> Я за тобою теж, от ми зустрілися, я ж кажу, бачу твою посмішку, я просто, ну, не знаю, таке враження, що це не пройшло стільки багато часу. От, ти знаєш, от мені дійсно важливо, я, мабуть, раніше вже і тобі так само казала, ми говорили, мені важливо в першу чергу будувати стосунки, не просто година там сесії, яку ми відпрацювали, а просто дійсно для мене кожна людина, яка заходить в простір, ти знаєш, я зазвичай спочатку здзвонюємося для того, щоб я зрозуміла в першу чергу, чим я можу бути корисною для людини, щоб той запит, та проблема, з якою ти прийшла, я розуміла, що я можу бути поруч, підтримати, допомогти, підсвітити, віддзеркалити і все. І мені дуже приємно, що в нас з тобою стався такий дійсно конект, от така взаємодія, бо як тільки є оця довіра, це значно більше і глибше в роботі, ну, дійсно допомагає.
Так,
І того, насправді, коли людина відкривається і готова йти в роботу, працювати, це величезний відсоток уже прогресу. Того в коучинг в основному не, знаєш, заставити туди не вийде.
я
Тобто, якщо людина не готова, там нічого не буде, там нічого не вийде.
Ну, людина не готова, не хоче, ну як ти їй допоможеш?
Так, да. В першу чергу треба хотіти самому. Ти знаєш, я тобі дякую.